п'ятнадцятикілометрова зона відчуження вздовж Дніпра. Окупанти з першого серпня запровадили спеціальний режим в прибережній зоні Херсонщини. Про це повідомляють в Центрі національного спротиву. Нині на територію заборонено в'їжджати без перепустки, яку видає окупаційна адміністрація. З вересня ворог погрожує покараннями для тих, хто перебуває в цій зоні без ось так званого документа.
Вже вісім поранених на Херсонщині від ранку. Це жителі Антонівки, Садового, Кіндійки та Херсона. Більшість травмовані вибухівкою, скинутою окупантами з дронів. Обласний центр армія Росії атакувала також з артилерії. Один зі снарядів впав біля місцевого гуртожитку. Там уламками повбивало вікна на верхніх поверхах. І внаслідок цієї атаки минулося без потерпілих. Проте житло розбите. Більшість мешканців цього гуртожитку – переселенці.
З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Олександре, традиційне перше питання. Як минула доба на Херсонщині?
На жаль, ви сказали вісім поранених, але, на жаль, вже зараз тільки в Херсоні та в передмісті, та такі як Антонівка, Кіндійка, вже одинадцять поранених. І все це дійсно внаслідок більшості, внаслідок скидів вибухівки з дрону. Також ось вечором, коли виїжджала бригада до трьох поранених чоловіків, які додались якраз до восьми і стало одинадцять. На, знову-таки, на швидку була скинута вибухівка. Слава Богу, ніхто не постраждав з лікарів. Але, окрім цього, є такі жахливі випадки. Сьогодні в Білозерці ввечері також росіяни скинули вибухівку на дитину дванадцятирічну. Хлопчик, він, слава Богу, зазнав поранення неважких, середнього ступеню тяжкості, отримав поранення осколкове живота, ноги, руки і був доправлений до лікарні. Тобто, ну, сьогодні дійсно такий дуже сильно посилився терор е, дронової Херсонщини, самого Херсону, перш за все, майже вся прибережна зона під обстрілом, під постійним обстрілом дронів.
Пане Олександре, ми зараз перебуваємо в Києві, ви на Херсонщині. Ми періодично спілкуємось з вами для того, щоб з'ясувати поточну ситуацію. А якщо подивитися, так трішки абстрагуватися від того, що зараз відбувається в Херсонській області, якими б словами ви б описали ситуацію? Наскільки вона гнітюча або ж навпаки, життя в герої, попри ворожі атаки, люди живуть своє життя, тому що іншого у них не буде?
Ну, знаєте, іноді буває так, що вириваєшся з Херсонщини, там до батьків з'їздити, і доволі таки рідко і в Києві буваю. Ну, це дійсно така велика різниця між життям на Херсонщині і в тому ж Києві або в Дніпрі. І хотілося б, мабуть, щоб деякі люди, які живуть, проживають в тих населених пунктах, в яких немає такого терору, приїхали хоча б на день на екскурсію до нас. Але це не обов'язково, але, звичайно, хотілося б, щоб побачили, як живуть люди тут, от при цьому терорі постійному, але живуть і, і чомусь і радіють, і ходять в магазини, спілкуються, обмінюються новинами, при тому, що чутно постійно вибухи. І, знаєте, дійсно, що люди звикають, мабуть, до всього, і навіть до такого можна звикнути рано чи пізно, але ми надіємося, що люди також і відвикнуть від цього дуже швидко, коли це прекратиться, коли наші війська викинуть росіян з лівого берега та й з усієї нашої землі.
Пане Олександре, перш ніж поставити наступне питання, пішли, на жаль, пішли тривоги. Я буду озвучувати той факт, що зараз на Сумщині, Полтавщині, на Харківщині та Донеччині якраз існує небезпека з повітря. Про причину оголошення ось такої небезпеки повітряні сили поки що не повідомляють. Ми одразу повідомимо, щойно з'явиться офіційна, підкреслю, інформація. Так, і я вже не кажу про традиційно червоні на цій мапі Луганщину та тимчасово окупований Крим. Тож, друзі, зважайте, будь ласка, на цю інформацію і е, будьте пильними. Пане Олександре, з приводу ось цієї зони відчуження, що це, що це таке? Можливо, у вас є більше інформації.
Так, хотів би зазначити, додатково також прийшла інформація з громад, що окупанти окремо повідомили, що тим людям, які мають прописку в цих населених пунктах, де є ця зона, так звана сіра зона, куди не пускатимуть людей, то їм начебто не потрібно тепер вже ці перепустки, потрібно тільки тим людям, які не мають там прописки, які їдуть з яких справ або до родичів. Але все ж таки, знову-таки, якщо казати, прописка повинна бути, звичайно, за російським законодавством, в російському паспорті, і будинок повинен переоформлений, переоформлений бути за російським законодавством. Звичайно, це одиниці ті людей, тих людей, які це зробили. Тому, перш за все, скоріш за все, що це стосується всіх людей, які проживають на прибережних зонах, але багато там людей не виїжджають звідти, щоб туди повертатися, тому що люди розраховують тільки на себе, в тому числі і в медицині, на сусідів десь ліки залишились, тому що не медицина, не допомога, продукти дуже низького, низької якості, постійно жаліються люди, і ті, в тому числі, які Як гуманітарна допомога надають окупанти, і воно все просрочене. І до цього ще окупанти заявили, що подорожчає хліб на п'ять російських рублів. Я не знаю, скільки він до цього вартував, але зараз ще й подорожання хліба.
Уточнення по оперативній інформації: Сумщина, Полтавщина, Харківщина, Донеччина. За даними Повітряних сил Збройних сил України, повітряна тривога оголошена у зв'язку з загрозою застосування ворогом авіаційних засобів враження. Іншими словами, спостерігається активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку.
Пане Олександре, наостанок запитаю вас про порятунок. Люди, які зараз проживають на окупованих територіях. І я розумію, що ті, хто міг, хто хотів, вони виїхали ще на початках. Але тим не менш, можливо, там лишаються, я впевнена, що лишаються ті, ті, хто мріє потрапити на підконтрольну українській владі території. Але це смерті подібне, шансів перетнути ось цю лінію розмежування не дуже багато. В який спосіб це можна зробити?
Раніше це дійсно було легше через там пункт пропуску Василівка, але зараз тільки через пункт пропуску Суми зі сторони ворога, з країни-агресора, і треба їхати по такому колу. Звичайно, виїхати з Херсонської області е, на територію Росії, е, це також важко, потім рухатись е, навкруги України і тоді доїхати до е, межі з Сумською областю. І там також ці фільтраційні заходи, невідомо скільки протримують росіяни, і це все люди знають, і до, до, до цього ще також окупанти там накидають, що українці не пускають, українська митниця не пускають і будуть вас вважати колаборантами, тому люди дуже бояться, звичайно. Але все ж таки є люди, які через цей пункт пропуску їдуть, переїжджають, а інші також пробують їхати через Європу, більш, мабуть, безпечне, безпечний шлях, але більш коштовний, тому що це варто грошей.
Пане Олександре, щиро дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку, за те, що ділитесь реальною ситуацією на Херсонщині.
Дякуємо.
Нагадаю глядачам, це був Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.